Сукня й спідниця нижче колін обов'язкові чи ні?
Це вже питання більш до дівчини, жінки, яка приходить до храму. Ну, якщо вона просто проходила повз і в неї так різко захотілося зайти, помолитися, вигляд у неї такий повсякденний, то нічого в цьому взагалі нема. Можна як людина захоче. Ну, звісно ж, не в спідньому, там, не в купальнику. Хоча навіть були такі випадки, да, коли я ще там свого часу був в монастирі, люди от влітку їхали, як в машині їхали, в такому легкому вбранні. І тут бачать монастир на горі. Захотіли зайти. Ну, заходили, там були ті якісь хустки, вони в ці хустки заверталися просто, щоб це не викликало зайвих питань.